Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Сьогодні ми з вами будемо вчитися розв'язувати задачі. Але спочатку ми порахуємо в прямому та зворотньому порядку. Давайте розпочинати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! А тепер давайте пригадаємо, а що ж таке задача? Задача – це невеличка розповідь, в якій є питання, на яке потрібно відповісти. Задача складається з 4 частин. Умова задачі – це про що або про кого розповідається. Запитання задачі – це що потрібно вирішити. Розв'язання задачі – це складання прикладу і відповідь. Ось і перша задача. На травиці біля хати метушаться цуценята. Двоє білих, наче сніг, троє чорних. Скільки всіх? Діти, давайте поміркуємо, про кого розповідається в цій задачі? Так, про цуценят. Що про них розповідається? В задачі розповідається, що в травиці метушаться двоє білих і троє чорних цуценят. А яке питання в нашій задачі? Нам треба дізнатися, скільки всього цуценят. А подумайте, їх разом стало більше чи менше? Добре, їх стало більше. Яку дію будемо використовувати в цій задачі? Дію додавання. Який знак нам потрібен, щоб вирішити цю задачу? Плюс. Правильно. Давайте складемо приклад. До 2 додати 3 дорівнює 5. Яка відповідь в нашій задачі? В травиці метушаться 5 цуценят. Давайте спробуємо вирішити другу задачу. Васильку, ти чому сердитий? Слив не можу полічити. 6 було, одну я з'їв. Скільки мамі залишив? Діти, давайте міркувати, про кого розповідається в цій задачі? Про Василька і сливи.
Скільки у Василька було слив? Так, 6 слив. А скільки слив з'їв Василько? Правильно, одну. Яке запитання у задачі? В задачі нас питають, скільки Василько залишив слив мамі. Якщо Василько з'їв одну сливу, то їх стало більше чи менше? Вірно, їх стало менше, ніж спочатку. А який знак потрібен при складанні прикладу? Плюс чи мінус? Звичайно, мінус. Тож складаємо приклад. 6 відняти 1 дорівнює 5. Тож яка відповідь? Василько залишив мамі 5 слив. Ось ми і вирішили задачі. Молодці, діти! Орієнтування у просторі. Під час виконання цього завдання ми закріпимо такі поняття: вліво, вправо, вгорі, внизу, посередині, верхній кут, нижній кут. Давайте з вами розглянемо картинку. Скажіть мені, хто зображений у лівому верхньому куті? Рокі. Вірно. Хто зображений у правому нижньому куті? Гончик. Вірно. Хто зображений у правому верхньому куті? Маршал. Вірно. Хто зображений у лівому нижньому куті? Еверест. Вірно. А посередині Кремез. А тепер давайте визначимо напрямок руху гончиків та еверестів. Скільки гончиків біжить вправо? 4. Вірно. Скільки еверестів біжить вліво? 3. Вірно. А зараз визначимо напрямок руху кремезів та еверестів. Скільки кремезів біжить вниз? 3. Вірно. Скільки еверестів біжить вгору? 2. Вірно. Молодці, діти, гарно впорались з завданням.